Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене завершення мого проекту перев'яз і недов'яз. Мій недов'яз ви вже бачили, це моя була лопопейса. Я вам зараз буду вставляти фотографії своєї лопопейси, яка вона на мені, тому що нарешті фото я зробила. Зразу хочу вибачатися за якість фото, ну не було можливості мені зробити краще, чоловік у мене на роботі, я на сесії, тому вирватися ну ніяк я не могла, щоб зробити дійсно гарні, класні фото. Але ми сьогодні зробили хоч щось, щоб вам показати, як воно на мені. Тому робили ми біля моєї доньки <laughs> на дворі, вулиці. Тому ви зараз дивитеся, що є, то є. Інших у мене зараз, на жаль, нема. Може, колись будуть кращі, тоді я вам покажу. Але це моя лопопейса відео, про неї вже ви бачили, я вже вам показувала, розповідала. Більше я нічого поки що розповідати не хочу, не займати ваш час. А я сьогодні вам розповім про другий світер, який я дов'язала. Це в мене був перев'яз. Зараз я вам вставлю те, як я починала його в'язати, нарізочки, а потім далі вже про нього розповім.
І нарешті мій світер, мій перев'яз. Зараз я вам буду про нього все розповідати. Це мій світер, мій перев'яз, який я в'яжу. Я заявляла у двох проєктах. Попросила я дозволу в Оксанки буде перев'яз, і в Надійки з кольорового року. Якщо я покажу нитки, але в мене світер готовий зв'язаний, мені треба повністю його розпустити і перев'язати зовсім інший. Чого я спитала дозволу? Тому що в умовах Оксанки треба було показувати те, як ми його розпускаємо, розторочуємо. Але я не люблю розпускати. Я прямо із одного виробу починаю в'язати інший. А в умовах Надійки треба, щоб був зв'язаний світер заново, ну, з нуля. А оскільки я в'яжу зовсім другу річ, ну як, похожу, але другу, то я і там, і там спитала дозвілу, дівчата мені дали дозвіл, що можна так в'язати. Тому в цьому відео зараз я все вам покажу і розкажу. Але хочу сказати зразу, що по кольоровому року цей буде оцей відрізочок і ще відрізки, які я буду робити окремо по цьому світеру, я зніму відео окремо розкажу. Може, я його з'єднаю з якимсь іншим, а може і окремо. Ну, це воно буде. І так, що все почалося? А почалося, дівчата, з цього такого мого кожушка.
Ось оцей мій кожушок, який я зв'язала з ниточок. Ниточки в мене були, зараз я піднімуся, щоб я правильно вам показала. Він зв'язався, ну, дійсно, в нього колір такий шампань-шампань. На екрані вам він вибілює. Зараз я приберу цей світерок. Оце в мене була, вона є зараз, отака ниточка. Ось, підождіть, кінець є. Дивіться, бобінка в мене лежить. Є в мене отака ниточка. Як заявлялося, що це 100% бавовна. Ну, от хто розуміє по етикетках, дивіться. Ой, Боже, вистрілило. Мені дуже сподобалося, бачите, як ленточка пострьопана. Ну, вона така, вона не травичка, як фабрична ленточка, але вона пострьопана. Мені так схотілося, чим я думала, я не знаю. Я не знаю, який тут метраж. Я ще раз покажу, дівчатка, дивіться, як його правильно, який метраж, який склад. Чим я думала, я не знаю. І почала я в'язати собі оцей світерок, мабуть, трійкою. Зв'язала спицями трійкою, попрала, і він у мене як кожух. Я його навіть не вдягала. Я вже це казала колись, розповідала про нього. Я навіть воротник перев'язала горлечко. І стала надівати, ну не воно, не воно і не воно. Закинула. Закинула, лежало воно у мене, не знаю, довго. Потім я ж як закидаю, як перезагружуся, потім ж починаю думати, що в ньому не так. І думаю, взяла я ниточку оцю, додала я, є в мене такі паєтки, також шампань. Етикеток нема. Не знаю, брала колись як турецький. Турецький по 200 гривень за кілограм. Є в мене такі паєтки. Взяла я цю ниточку, зв'язала отакий зразочок. Мабуть, отак, я не пам'ятаю, що в мене тут четвірка спиці, а отут у мене, мабуть, 3,75. Дивіться, яке гарне вийшло. Ні забите, нічого. Паєтка, я надіюсь, вам видно, як виблискує. Легеньке таке полотно, і я вирішила його перев'язувати. Так от, почала я його в'язати. До чого я вам розказую? Щоб мені його не розпускати, я в Оксанки спитала. Я прямо з цього світера, ось дивіться, де вона загубилася. Ось, я з цього світера прямо взяла ниточку, це вже я розпустила резинку. Я не знімала початок в'язання, тому що я його зв'язала пізно вечором, не схотіла я знімати.
Я розпустила резинку, ось вона гарно розпускається, бачите, вона йде, вона дуже гарно розпускається, ця ниточка, він попратий, до речі, але ниточка класно йде. Взяла оцю резиночку, додала я отакі паєтки і почала в'язати. І зараз я вам покажу, що в мене виходить. Тобто клубочки в мене їх немає, прямо в'яжу з світера. Я не хочу брати клубочки, це для мене двойна робота, потім їх змотую. Ну, я лінтяйка, я вам казала, що я лінтяйка. І дивіться, що у мене виходить цим світерком. Тут небагато, тут зв'язано зовсім трошки, бо я його тільки почала, я ж кажу, тільки резиночку розпустила. Верх світера я набрала 90 петель і в'язала спицями 3,75 Knit Pro Nova Metal. Не взяла показувати. Потім, коли я перейшла, я не робила ніяку окантовку, просто я зробила, я не знаю, вам видно чи не видно, ось рядочок виворотньою. Просто окантувала, бачите? Я думаю, вам видно, бо в мене лампа засвічує, я не бачу, як показую. Кажу, колір жовтіший, на вас на камеру він трошечки вибілює. І почала, поділила я на регланні лінії, зв'язала я трошечки ось росточок у мене є тут, зв'язаний, як його правильно показувати, отак, да? Ось, бачите, є в мене тут росток, вив'язала. І перейшла я на оці спиці на 5,5. У мене, до речі, таких тільки дві. Я собі купила на 60 леску і на, мабуть, на 20 чи на 25 для рукавів. І думаю, ну що я буду ту четвірку брати? Я вже взяла ці спиці, спиці, дівчатки, бомбезні, мені дуже вони подобаються. Колись прикуплю собі, хочу всіх розмірів, ну як всіх, хоча б таких походних купити. Вони, на жаль, дуже дорогі, <laughs> я не можу собі зараз такі дозволити. Але вони дуже класні. І почала я такий світерок перев'язувати. Тобто я беру паєтку прямо з бабінки сюди, а оцей світерочок, ось я вам зараз покажу, ось прямо розпускаю звідсіля. І я виходить, у мене ниточка така, ну видно, що, зараз покажу. Бачите, видно, що вона ж перев'яз, ось кривенька, нічого я не відпарюю, нічого я йому не роблю. Я його просто так беру докупи і перев'язую, і в'яжу. І це в мене такий процес віддихалочка. Роблю я поки прибавки в кожному другому рядочку. Хочу я собі такий, знаєте, свободненький світерок зв'язати, щоб було так, ну, трошечки оверсайз.
Як я була, <laughs> то так скажу по секрету, я вже схудла так хорошо. Коли в мене був стара моя вага, то те, що я хотіла зв'язати оверсайз, сідало по фігурі. А тепер те, що я по фігурі надіваю, воно дуже оверсайз. То я буду не дуже оверсайз в'язати, бо я ще трошечки хочу підхуднути. Ну, це так, от теми одійшла. Але це ми худнемо з дівчатками, у нас це такий закритий проєкт. В'яжу і худну, так що ми вже колись я розповідала про цей проєкт. Хто хоче до нас приєднатися, худнуть разом з нами, ми там в'яжемо, худнемо, сміємося, прикалуємося, ділимося своїми сокровенними. Можете звертатися або до мене, або до Тамари Новікової, ми там всі тусуємося. <laughs> Так, трошечки не по темі. Так от, оце у мене такий перев'яз. І це в мене такий світерок буде йти в двох проєктах. У проєкті буде перев'яз і в кольоровому році. Я надіюся, що я його закінчу. До речі, Оксанка, спасибі тобі велике, що ти продовжила перев'яз до вересня, тому що я б його, ну, по-любому би не закінчила, як самі бачите. Я в цьому проєкті заявила два світера. Один я зв'язала лопопесу, інший тільки почала, але якщо я зв'яжу і там в мене ще хвостики, то в мене там ще пару шапок на перев'яз лежать. Ну, головне оце закінчить. Все остальне я буду <laughs> показувати, якщо я щось буду брати. Так що, дівчатка, такий в мене в'язальний тиждень. Є ще в мене ще два процеси, вони невеличкі, але їх я буду показувати в іншому відео, бо то зовсім друге. Поки що це все.
Хочу вам показати своє просування по моєму перев'язу. Я знімаю пізно ввечері, у мене тут надо мною лампочка, то не знаю, чи вам видно чи ні, але колір не передає. Але покажу, тому що я в'яжу, дивіться, я вже відділила рукава і вже скільки ось зв'язала після рукав. У мене, як я показувала, тут горловинка. Зараз цю штуку покажу. Я показала цей світерок в якомусь відео, забула в якому. І хтось із моїх підписчиків написав: світер назвати Умка. <laughs> Дівчатка, чесно, ніколи в житті не називала речі, які в'язала. Якось не дуже розуміла людей, які називають речі якимись там назвами. Ще як починають там то розове фламінго, то ще якусь фігню. Ну, це мені Умка так сподобався, так що в мене в'яжеться світер Умка. Такий класний, з паєтками, паєтки, ну, бачите, там виблискують, трошки вам видно. Ну, я думаю, коли буду на столі показувати, бо це на дивані вам мостилася, тут сижу, в'яжу. Думаю, покажу, зроблю включення, яке ж у мене просування. Та блистять паєтки.
Так, це в мене проект перев'яз. Як я й заявляла, в мене клубочків не буде, тому що я в'яжу прямо ось з світерка. Це той, що в мене був світерок без паєток. Дивіться, як колір відрізняється. Паєтки в мене шампань, і вони, бачите, додаю, і вже колір трохи не такий. Це в мене той, що був, зате покажу, як тут. Тут я ось в'яжу прямо з світера. Де та нитка моя заплутала? А, це рукав. Ось. Ось, бачите, в'яжу прямо із світерка. Розпускаю і прямо оцей світерок другий в'яжу в інший. Там бабіна в мене на підлогі стоїть з паєтками. Я прямо з бабінки. І оце вже я тут, там я відділила підрізи, а тут я до підрізів дійшла. Коли дойду до підрізів, тоді порозпускаю ці рукава, і ці рукава почну в'язати, ну, рукава на цьому світері. Але ж поки не дов'яжу низу, рукава не почну, бо в мене паєтки ж бабінка одна. Тому в мене дівчата, господи, дівчатки. О, телефон якраз сіда. То в мене якраз, боже, мисля моя пішла. Так, тут якраз до підрізів я доходжу, а тут я вже підрізи відділила. Такі в мене світерка в світерок просування. У мене сьогодні вже вечір, скільки вже в мене, мабуть, 10 годин вечора, ще часок хочу пов'язати і буду вже лягати спати, бо не знаю, чи то в мене вже такий вік, чи то осінь так дає, вже в 11 часу вечора мені треба спати. Хоч не хоч, я вже мостюся, так що <laughs> довше не виходить. Тим паче зараз я сама, в мене чоловік відряджені. Інколи в мене, ну не інколи, дуже часто буває в мене внук, але сьогодні я сама, то сьогодні я потихеньку насолоджуюсь своїм в'язанням. Такі в мене просування в перев'язі. Я, мабуть, тоді підключуся, коли я вже закінчу тіло, зроблю резиночку, тоді я підключусь, покажу. Бо, бачите, це світло, воно і колір не передає, але блиск вам паєток трошки видно. До речі, як я вже казала, паєтка в мене турецька, мабуть, більше всього, що віскоза. Там нема ні етикетки, нічого. Але віскоза і паєтка невеличка. Ну, не знаю. Я то не дуже, боюся, коли кусюча. Але є такі речі, які дуже колються. Ну, це наче ні. Ну, я надіюся, що я носити його буду. Тим паче вже похолодало. Ну, як, утром дуже холодно на роботу йду. Виходжу я 15 минут восьмого, щоб до 8 дойти. А назад вертаюся жарко ще на дворі, то надіюся, що якраз поки дов'яжу, така буде погода, що можна вже його буде нормально носити.
Отакі мої включення на мою умку. <laughs> Такий класна умка. Але я вам скажу чесно, умка не м'якенька. Ні, це не травка, це хлопок. Ниточка я вже показувала, яка, бачите, це отака. Але вона не м'яка. Ну як, вона не жорстка, не туга, не кусюча, але не травка. Ні, травка, знаєте, вона така ніжна-ніжна, м'якенька, але це не травка зовсім. Така вона, ну, бавовна, бавовна така, грубенька. Так, моє включення, так що далі будемо дивитися, що в мене буде виходити.
І так, мій перев'яз готовий. Ниточки я вам показувала, що я його в'язала. В коментарях одна якась жіночка чи підписниця сказала, що дуже класний, назвіть його Умка. Ну, це моя Умка, але, дівчатка, вона зовсім не умка, не м'якенька, вона важкувата. Вага цього світерка 558 грам, тому що тут бавовна, бавовна важка, і тут у мене ще ця паєтка. Паєтка також важка. Залишилося в мене від попереднього світера отакий шматочок <laughs> чи кусочок. Як ви бачили, я в'язала його світерка прямо з одного в інше. Десь листочок, це в мене після фотосесії вже сипеться. З одного світерка перев'язувала в інший, і оце те, що залишилося. Залишилося в мене ще пару клубочків з рукавів, але я його десь не взяла. І отака бабінка. Бабінку, дівчатка, я не займала. Так як залишилась бабінка, так вона в мене є. З цієї бабінки ще спокійно вийде ще один світерочок. Тому бабіночка в мене така ще є в наявності. Так, як і ви вже бачили, я в'язала згори донизу. Єдине, дуже мені подобається, але він у мене такий оверсайз. Це перший світерок, який у мене такий широкий. Я щось думала, що він буде вузький, тому що в мене тут було всього, мабуть, 80 петельок. Ну, я не привикла, що в мене так мало петельок на моєму об'ємі. І я ще тут взяла після підрізів, ще додавала з обох сторін два рази, я не знаю, тут вам видно, два рази по дві петельки. Ще додавала, виходить, тут 4, там 4, ще 8 петельок. Але він такий класний вийшов, широкий, класний оверсайз. Ну, що хочу сказати, паєтку чую. Хто дуже такий, дуже як сказати правильно, шкіра ніжна, яка не любить такої кусючості, то ця структура ниточки вам не підійде, тому що тут паєтка, тут оця бавовна, бавовна вона не м'якенька, бавовна вона, я вже показувала, бачите, такий шнурочок, вона така, ну, як матерія порізана, як тканина порізана. Вона така, ну, і не жорстка, не м'якенька, ну, знаєте, як масажна мочалочка, як оце ви купаєтеся, приймаєте душу, це отака по якості. То для дуже ніжної шкіри не підійде. Але те, що в мене вийшло, мені подобається. Я буду носити, я вам вставлю зараз, як на сонці виблискують паєтки, але чогось ці паєтки на сонці, тобто світерок став у мене жовтого кольору. Ну, подивіться, гляньте самі. На камеру не передало. От, до речі, вам зараз передає майже правильно колір. Дивіться, паєтка виблискує дуже класно, її видно. І на сонечко воно так теж блистить. Ну, мені подобається. Те, що в мене вийшло, мені подобається дуже. Ці світерки, я вже нагадаю, був у двох проєктах, у кольоровому році з Надійкою і у перев'яз з Оксаною Левчук. Це в мене 100% перев'яз. Клубочків не було, нічого не було, але я прямо з одного світерка в'язала в інший. Всіх учасників і організаторів цих двох проєктів я залишу в інфобоксі. Проєкт уже з Оксаною Левчук у нас цей з перев'язами закінчився. Я хотіла, ну, давненько я зв'язала цей світерок, але, як я казала, фото не було змоги зробити, тому я трошки з запізненням показую.
А в Надійки цей світерочок був, чи тобто цей колір був в кольоровому році у липні. Тому я і липень закрила, і проект закрила. Спасибі Богу, два проекта, два вироба я в Оксани заявляла в перев'язах, один перев'яз, один недов'яз, то я два вироби і встигла. Що рідко <laughs> бува в моєму випадку, але тут як карти склались так, що в мене все вийшло. Тому я дуже рада, добавилася моя в'язальна невеличка колекція двома моїми світерками. А ви проходьте, дивіться на наші перев'язані дов'язи, що там дівчатка перев'язали, дуже великий вибір. Йде зараз голосовка, Оксана виставляє у YouTube голосування, чи вибір кращий. Ну, мабуть, якісь буде, якісь подаруночки за це. Але я не дуже балована, на це не розраховую. Просто в мене є два вже класних моїх вироба, які я буду дійсно носити і які мені дійсно подобаються. На цьому все, в цьому відео все те, що я хотіла вам сказала, а ми зустрінемося.